Привіт, друзі! Сьогодні у нас бомбезна погода. Ну, таке хмарне з проясненням, але в принципі тепло. Приїхав, зараз міняю от плівки, знімаю холстинки, забираємо мох і міняю, ставлю їм плівки, тому що вже пішло більш-менш стабільне тепло і зараз вони багато вирощують розплоду, тому треба, щоб у них було тепло всередині. Саме тому буду класти їм плівки. От, і забирати мох. Так їм буде тепліше. Ну от відводок минулорічний, це з минулого року рій. Так от він виглядає. Ну, їх тут небагато, тому що я їх не годував з осені, не було стимуляції маток. Вони не відкладали яйця, дуже рано покинули це діло, як то кажуть. Тому, ну, в принципі, це класний відводочок. У цьому році це вже буде ціла сім'я. Отак от вони виглядають, добре перезимували. Звісно, не все так гладко. Є різні, є взагалі жменька бджіл, є такі, що й обісралися. А зараз будемо всіх дивитися, але в принципі нічого так перезимували. Кладу їм також от мед, понабирав в пакети. Кожен рік до цього клав по два рази, цього року покладу лише один, тому що два їм тут буде забагато, вони потім швидко набирають силу і починають роїтися дуже рано. А мені це не потрібно. Мох вологий будемо просушувати, тому що бджоли дихають, відповідно він накопичує в собі всю цю вологу. От. Та й ту, що вулику зайву також зараз будемо продовжувати. Як я казав, не все так гладко, є ось і такі, бачите, сліди поносу. От, їх тут, я подмухав, вони поховалися, але їх тут десь рамки на дві буде. Ну, це нічого страшного, це не так і багато, ми їх обробимо санапіном. Туди далі. От він такий універсальний засіб. Допоможе більш-менш, плюс почнуть носити мед нормальний, свіжий. От навіть лічинка молі тут перезимувала непогано. Ну, не лічинка, стара моль, але її лічинка бігає, ну то таке. Так, бджоли десь там у середині ховаються. Вони тут є.
Так, зараз подивимось, що тут у нас. Новий рядочок почали. От. Бджоли. Ну, тут, бачите, тут мох сухенький. Зараз ми його приберемо весь. Однією рукою незручно, ну нічого. Потерпимо. Так. Що ж ти зробиш? На меду зимували, тому, в принципі, вони дуже класно, я би так сказав, перезимували. Поки що, те, що я бачу, тому що ні краплинки не давав цукру. Якби давав, я думаю, вони б трішки були б по силі більші, але ну, що зробиш. Цукор був дуже дорогий, тому. Так, ну от, те, що ми бачимо. Ці прекрасно перезимували. Це сім'я з минулого року. Ніяких питань. Ну що, нормально, бачите. Нема слідів поносу. На стінках, в принципі, спереду є в усіх сліди поносу. От. А так тут, от, ну, вон є краплинка, таке маленьке. Чисто маленьке, але ж у нас і мед соняшниковий чисто. Чисто мед і то і соняшниковий. Ну, в принципі, вони нормально перезимували, я задоволений. Продовжуємо далі. От є сліди поносу, бачите. Але сімейка, ну така, як за нашими мірками нічого, середненька. Не гігант, але і не слабенька. От, оця сусідня, зараз будемо розпечатувати кожен рік, ну, у них понос. От кожен рік, я не знаю, чи це така, може, якась помесь породи, більш південніші бджоли, тому що для них. Хоча у нас вже зими теж теплі, ну, щось воно в їх не так. Кожен рік вони обсираються і, в принципі, гарна, дуже потужна, сильна сімейка, приносять завжди мед. Побачимо зараз, як вони в тому році вони роїлися. Ну, цей рік, в принципі, нормально, бачите, немає. Є такі дуже-дуже дрібненькі сліди, от, наприклад. Але так, в принципі, немає. Зараз ми зліземо, глянемо на передню стінку. Ну і передня стінка чиста, бачите. Зазвичай тут вони, у них добрі такі сліди були по носу, але цього року все добре.
В общем, обдивилися ми все і можна вже підсумувати нашу зимівлю. Скажу так, значить, у нас є мінуса. Поки що на даний момент я лише убрав холстинки і поклав їм мед і плівку. Більше нічого не робив. За наступним разом ми вже пошкрібаємо то всі надбудови, які є зверху, почистимо дніща і передивимося, у кого є матки, у кого нема. Буду віддвигати рамки, дивитися, який є розплід, є яйця, немає яєць. Саму матку ніхто шукати, звісно ж, не буде, це довго. Є на всіх вуликах сліди поносу, ну це таке, це нормально. В принципі, там нічого страшного нема. Пропало в нас за зиму 7 штук. Дві з осені, одна в однієї матка отрутіла, оцей крайній жовтий. От, і поки я побачив, вони, коротше, там уже нікого не залишилося. І одну обчистили, там теж був дуже слабенький відводочок, його обчистили бджоли. Ну а за зиму пропало 5 штук. І є підозра на одну, що немає матки. От такі у нас на даний час справи. Більш детально гляну, потім ще може щось виявиться, ну побачимо. Поки що так, все нормально. В принципі, що нічого такого особливого, завжди є якісь втрати. От всі оці відводки, один там бо пропав ще з осені, а так, в принципі, ці 4 як були, так і є. Ті 4 також є. Ну і тут де-не-де пропали. Зараз ми позабираємо у них рамки, прочистимо вулик і на цьому все. Бджоли полазив, їх трошки розізлив, крутяться по пасіці. Та і в нас і тепло, воно хоч і хмарно, але дуже тепло. Ну, на цьому, друзі, тоді будемо відео завершувати. Не обов'язково всі підписуйтесь, крім москалів. Ставляйте вподобайки обов'язково, коментуйте, запитуйте. Буду радий всім допомогти. Ну, на цьому тоді всім до побачення і всього вам найкращого.